Добрий ранок, дітки! Давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, сьогодні я пропоную вам провести урок обережності, на якому ми маємо розглянути правила поведінки з незнайомими людьми. Послухайте, будь ласка, казочку про всім нам знайомого колобка. Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок. По лісу сам собі гуляв, куди йде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, й вовку, і ведмедю, хоча нікого з них не знав. Та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так дурненький веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюга ж та надумала малого з'їсти. Співаючи, він все їй розповів, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала пісні, хвалила, а тоді враз швиденько з'їла. У цій казці для дітей наука, що й люди є, як і та лиска з люка. Без дозволу, щоб не ходили з дому. Про себе не розповідай нікому. Коли буває незнайомці ось такі, чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машині покататись, цукерку з'їсти, з ними десь погратись, ім'я своє не називай. Від них швиденько утікай. Як не пускають, то кричи: "Це злодії, допоможіть мені!" Дітки, кому вихвалявся колобок? Він вихвалявся і зайцю, і вовку, і ведмедю, так? А хто обдурив колобка? Лисиця з'їла його. І у нашому житті, діти, також бувають небезпечні люди. Таких людей називають злими або непорядними. І зовні такі люди схожі на звичайних людей, але мислі в них недобрі. Справжнього злодія не відрізнити від звичайної людини. Тому слід знати, що люди різні, і мати справу можна лише з тими, кого добре знаєш, або з тими, з ким познайомили тебе твої батьки. Всі інші – це незнайомі люди. Тому я сподіваюся, що ви все запам'ятали. Бережіть себе. Пока-пока.